Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Спробу силової мобілізації зафіксували на Оболонській набережній у Києві. Під час затримання чоловіка працівник ТЦК разом із ним впав вниз. У результаті його затриманню завадили жінки. На відео бачимо, як чоловіка ламали у снігу на краю схилу. В результаті боротьби він і військом перевалились за невеликий паркан і покотились вниз. Людина в розшуку МВС України, і за таких блядей, як ви, він втикає, кричав представник ТЦК на жінок, які допомогли чоловіку втекти. А ти не маєш права його тримати, поліція ж для цього, відповів йому свідок. Якби ти там був, ти б нікого туди не відправляв, кричала жінка військкому.
Боже. Це капець. Бля, просто подивись, покатилась.
Тільки що відпустили! Сука, людина в розшуку за зраду країни! А серед таких блядей, як ви, блядь, він тікає!
Ти не маєш права його держати, поліція є для цього.
Серйозно?
Да.
Я говорю, я стояла, я стояла.
А він що робив? Він що робив?
Викликайте! Пожалуйста. Викликайте! Пидорас это ты, блядь, от рождения сдохнешь ты, пидорас.
Попривикали, блядь.
Какого хуя вы, сука, все вмешиваетесь?
Ты там был, ты бы никого туда не отправлял. Вот это правда.
Блядь, є така штука, переведено згідно наказу Кабміну.
Ты бы был все равно человек. Ты человек.
Спасибо,
Что?
Ты нахуй, ты, блядь.
Да.
Ебать, он опять идет туда.
А где он?
Вон.
Да тут уже ушел.
Так вон он идет, блядь. Ну тот мужик, которого...
Не, он снизу пошел.
Не, он вниз ушел.
Он вниз он пошел.
Нет, он пошел туда за дома.
Вон он прямо пошел. Он вдоль берега пошел.
Нет, он только что поднялся и пошел за дома. Куда вы, блядь, бежите? Ноги отсохнут.